Ми молимось за ясні зорі і тихі води Дніпра у русих косах України, за вишневі сади та гомінкі села, за трудолюбивий та волелюбний український народ.
Нехай над рідною землею завжди буде блакитне, безхмарне, мирне небо.
Нехай кожного ранку в українській оселі зазирає лагідний сонячний промінчик, маленька золота частинка великого щедрого сонця.
Нехай у наших душах живуть щедрість, милосердя, віра, надія і любов.
Хай у кожній родині буде на столі запашний хліб і буде до хліба.
Нехай ніколи не переводиться наш славний козацький рід, а з покоління в покоління хай передається праця й достаток, довіра і подяка, добрий звичай і спомин за добрі діла.
Нехай український народ завжди буде вільним і щасливим.